Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly.
З днем народження! Вітаємо тебе! Разом, щиро, з усмішкою, щось побажаємо. Дев'ять – це вже супервік. Нехай тобі весь рік щастить.
Lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you
Будь щаслива, як принцеса у чарівній сні. І нехай завжди сміються очі чарівні. Зичимо добра і радості і тепла, щоб чудовою, щасливою ти завжди була. З днем народження, Настя!
Tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance.
Хай у серці завжди сяє сонце золоте, хай здійсниться все прекрасне, все, чого ти ждеш. У навчанні успіхів, у мріях висоти, щоб здійснилися бажання, як дитячі сни.
And I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Щасливо серце б'ється і усьому все вдається. Це тобі не просто вірш, а від нас мікс щирих слів.